Як тільки мене посітила мисль о том, щоб зняти відео про Харків, я думала про те, що так, всі вважають Харків просто столицею світу і ідеальним містом. Але ж я зніму відео про те, про розоблачення цього міста, що воно насправді не таке вже й гарне. Я покажу, наскільки є великі проблеми в цього міста і що є неухожені улочки. І попавши на цілих два місяці до Харкова, я вирішила, що треба знімати, але по тому часу, як я знімала, монтувала і аналізувала те все місто, щось трішечки змінилося. Із думок про розоблачення города я перейшла на думки про аналіз, про те, що чому це місто люблять, а чому не люблять, чому тут люди живуть, хвалять або сварять це місто, і що е, двигає це місто в дві тисячі двадцять п'ятому році. Можете вважати це відео як есе-роздум або ще що-небудь, але в будь-якому разі я хочу предупредити вас про те, що так, я розмовляю на суржику і не можу собі запретить в этом удовольствии использовать таку речь. Із самого дитинства, згадуючи про те, як я приїжджала з Харківської області в місто, я просто дивилася на це все і просто думала: вау, куди я попала? Це просто якийсь мегаполіс, там, де просто скоро будуть літати машини. І навіть в той період, коли я поїхала вчитися в місто, він мене все одно поражав кожен раз своїм огромним розміром і тим огромним кількістю людей, яке я бачила в метро щоразу в час пік. І той факт, що це місто справді велике, ми ніяк не можемо заперечити, оскільки він має багато районів, які навіть по вайбу різні, і заходячи в один чи той район, ми зразу можемо сказати: так, я знаю, що це Х Т З, я знаю, що це Баварія і тому подібне. І Харків, як туристичне місце, має таке зобов'язання, як мати дуже гарні і ухожені місця, особливо центр. І в більшості випадків самі ці туристи, вони їдуть саме в центр, дивляться на те, який класний, красивий город, і кажуть: вау, ну і клас, ну і хороше місто. І пороки в нього теж типово туристичні, поки ти їдеш по гарному великому шосе, ти бачиш дуже гарні ухожені домики, але тільки ти заходиш у двір, ти бачиш просто звичайнісінькі хрущовки, як і в будь-якому місті України.
Але що відрізняє його від типово туристичних міст, це його чистота. Зараз ви скажете: ой, та я це вже чув триста п'ятдесят разів від всіх харків'ян. Але це серйозно, це правда. Не тільки в самому центрі і на головних вулицях чистота. Чистота всюди, в будь-якому закуточку. Ти поїдеш на окраїну города і там теж буде прибрано. Я ні в одному місті не бачила таку кількість прибиральників. Якщо я не помиляюсь, то є така приказка про чистоту. Якщо ти хочеш, щоб у тебе вдома було чисто, ти або не сміти, або прибирай кожен день. І Харків – це про те місто, там, де прибирають щоденно, і тому навіть якщо ти будеш йти по якійсь не дуже гарній вулиці, там, де якісь старі доміки, не дуже ухожені, але там буде чисто просто через регулярне прибирання комунальників. І в їхньому випадку прибирання дійсно рішає, оскільки це місто постійно під обстрілами і постійно треба розбирати завали, постійно щось ремонтувати, ограждати, щоб це нікому не нашкодило. Тому це титанічний труд, який я дуже сильно поважаю. Ну а поки ви можете поглазіти на те, як я гуляла по місту і залишала свої, напевно, дуже розумні коментарі з приводу <laughs> різних зданій в цьому місті і просто якісь прикольні місця, які я побачила.
Так глянь, реально вайбик. Глянь. Так ще й хто-то умудрився туди <laughs> поставити кондиціонер. Капець. Ну тут уже отреставрировано, тут уже получше.
Ну а якщо вам потрібні харківські трущоби, то що це, якщо не вони? Цікаво, для чого був цей будинок, але зараз він залишився без вікон і в такому стані. Вайбік присутствує, чи так? Не дуже. <laughs> Я вже відчуваю романтику покурити на цьому балконі. Що? <laughs> Ну, креативності не занімати.
Сьогодні вночі був масований обстріл і світла немає. Можливо, ви чуєте, як за вікном гудуть генератори. В будь-якому разі, коли буду на вулиці, я це зніму. Але зараз світла немає, але вода є, як не дивно. В будь-якому разі, це частина життя харків'ян і багатьох людей з інших областей, бо сьогодні постраждав не тільки Харків.
А, девочка, я в таком, если честно, шоке. Я не знаю, чуєте ви или нет, як гудять генератори, но я в таком ахуе от того, що, типа, коли думаєш, що де-нибудь, я не знаю, в Європі закривається магазин із-за того, що у продавця ікота, і тут ти дивишся, як у Харкові просто буквально через пару часов після масированого обстрілу кабами всі магазини відкриті, абсолютно всі. І типа всім пофіг, і всі работають. Я трошечки в ахері. Ну, типа, я даже не знаю, к цьому относиться. Типа, це хорошо или це плохо? Потому что, с одной стороны, понятное дело, что це хорошо, типа, всі магазини работают, с другой стороны, це е, яка нахрен безысходность, коли люди своїм, своєю жизнью рискують, тратять кучу грошей із-за тих обстоятельств, які вони не можуть контролювати, і тому подобні вещи.
Всё. Добрый день, это корреспондент София Кашута, и мы э, сейчас находимся в метро на станции Университет.
Університет.
И вот мы можем видеть вот такую вот елочку. Эта елочка была создана при помощи очень классных... Ой, на нас смотрят. До свидания.
Ой, який паровозик. Ну, я- Мені кажется, в детстве він якось швидше їздив.
Поприкольнее, да, да, да.
<laughs> А зараз такий собі якийсь. Він к нам їде.
Ну, поворачивай.
Садись, подвезу, да? З приводу туристичних місць у Харкові я не буду якоюсь дуже креативною. Я розумію, що в принципі все знаходиться в центрі, і навіть якийсь недосвідчений турист зможе знайти щось цікаве і щось гарне. Але в будь-якому разі, на що я можу дати вам приміточку, то це буде Харківський зоопарк. Навіть при тому факті, що ви з дітьми або без дітей, в будь-якому разі я вважаю, що його треба відвідати, оскільки він безкоштовний, а особисто для мене він був на рівні або навіть на вищому рівні, ніж Черкаський. Мені за мій час поїздки дуже сильно пощастило побачити прикраси до Різдва і Нового року, Харків дуже сильно любить мірятися прикрасами, і тому, заходячи в метро, можна побачити ось таку красу, яку вони виставляють в більшості випадків до свят. З приводу закладів я можу сказати, що немає Макдональдса, і це може звучати дуже сумно, але місць, там, де можна смачно поїсти, вистачає. Немає недостатку класних закладів. Ось, наприклад, я за час своєї поїздки заходила в таку цікаву баблтішну. Звичайно, що це не реклама, але я залишу в телеграм-каналі список закладів, яких я особисто люблю. Там буде небагато, але в будь-якому разі це ті місця, які я перевірила особисто і дуже сильно люблю.
Мы вернем доверие харьковчан и будем качественно обслуживать жилые дома.
Менталітет. Те, що мені не сподобалося із самої першої моєї поїздки до Харкова і не подобалося практично до самого кінця, тому що люди мені в Харкові здавалися всі якісь дуже грубі, високомірні і тому подібне. Але чи то я змінилася, чи то люди в цьому місті змінилися, і я вже не відчуваю тієї грубості у людей, особливо у моїх ровесників. Є діючі спілки молоді, не дивлячись на той факт, що навчання в цьому місці проводиться повністю дистанційно. І може, як і дехто з вас, я також навчалася в Харкові. Звичайно, три з чотирьох років я навчалася дистанційно, але той невеликий проміжуток часу, який я була в місті, це були дійсно насичені і цікаві дні. І підводячи підсумки цього відео, я хочу сказати цьому місту дякую за його гостеприємність, за те, як він виглядає і живе. І дивлячись на Харків, я б ніколи не сказала, що це місто прифронтове. І думаю, це мрія не тільки моя, а й дуже-дуже багатьох людей побачити довоєнний Харків. Харків, який виглядав так яскраво, який світився кожної ночі. І те, як він відчувався в той час. А на цьому буду закінчувати це відео. Дякую за ваш перегляд, дякую за те, як ви провели час зі мною. Можете залишити мені коментар, поставити лайк, також підписатися на мої соціальні мережі. Це у мене Тік Ток і Телеграм, особливо Телеграм. Якщо ви підпишетесь, я буду дуже-дуже щаслива. І всіх вітаю з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком. Спробую пообіцяти, що в цьому році я буду з'являтися частіше. І всім бажаю всього тільки самого найкращого, і хай цей рік принесе вам тільки класні і приємні спогади. І що ж, всім цьом-цьом, всім пока-пока! Ах, да, і вставочку забула.
Будут работать на благо города и всех.